Підходить до батька молода дівчина і каже: "Тату, у мене таке важке життя, такі труднощі й проблеми. Я постійно пливу проти течії і вже зовсім знесилена". Нічого не відповідаючи дівчині, батько бере три одинакові кастрюльки, кладе їх на гарячу плиту, наливши води, і кидає в одну моркву, а в іншу кастрюльку кладе яйце, а в третю кастрюльку насипає кави. Проходить деякий час, і батько запитує дочку: "Скажи, що ти бачиш?" "Що я бачу? Я бачу, що морква і яйце зварилися, а кава повністю розчинилася". "Це так, — говорить батько, — але ти бачиш лише поверхово. Я хочу тобі щось сказати, що морква перед цим була твердою, а тепер під дією окропу вона стала м'якою. Яйце, воно було рідким, але тепер воно стало густим. Зовні воно наче не змінилося, але його структура змінилася. Так само і люди. Сильні, вони можуть розклеїтися і стати слабаками, в той час як слабкі люди можуть стати міцними, загартованими, витривалими". "А що кава?" — запитала дочка. "О, кава — це саме цікаве". І тут батько додав: "Кава повністю розчинилася в новому ворожому середовищі, і воно змінило її, перетворило окріп на ароматний напій". Є особливі люди, які змінюють самі життєві обставини і перетворюють їх на щось нове і прекрасне, отримуючи користь і набуваючи знань у зв'язку із ситуацією. Дорогі друзі, бажаю і вам не ламатись під тиском обставин. А більше того, станьте людьми, які самі неприємні обставини перетворюють на щось нове і прекрасне.